Українські дрони С Б У відпрацювали по російській нафтовидобувній платформі в Каспійському морі. За даними джерел у спецслужбах, було кілька влучань, після чого там виникла пожежа. Що відомо про цей об'єкт, мені розповів Максим Гардус, спеціаліст з комунікації «Разом We Stand», організації, яка працює над санкціями щодо російського нафтогазового сектору.
Це північна частина Каспійського моря, це територіальні води Російської Федерації. Воно експлуатується підрозділом Лукойла, Лукойло Нижньоволжнефть. А воно доволі молоде. Його відкрили тільки в дев'яносто четвертому році, а видобуток почали тільки в дві тисячі шістнадцятому. І це велике родовище. А тобто доведені <clears throat> запаси там один і три мільярди барелів, десь сто сімдесят мільйонів тонн. Запасу газу десь тридцять мільярдів кубічних метрів. І щоденний видобуток, це сто, до атаки був <clears throat> сто шістдесят барелів на добу. А куди вони його дівають? Вони його транспортують Чорне море. Через ка пе ка, трубопровід, який веде від Каспійського моря до Чорного моря, до порту Новоросійський, там вантажать на танкери. А за свій час роботи це родовище дало десь тридцять мільйонів тонн. Тобто ми <clears throat> кажемо по доволі значну інфраструктурний об'єкт.
Отже, якщо раніше Україна переважно била по нафтопереробних заводах, нафтобазах, терміналах і танкерах, які возять російську нафту в обхід санкцій, тепер мішенью вперше стала інфраструктура видобутку в Каспійському морі. Це показує, що українські дрони можуть діставати дуже глибокий тил Російської Федерації на відстані сотень кілометрів від України. Через цей удар Росія змушена зупиняти видобуток. Це б'є по її доходах від нафти і створює додаткові ризики для всього маршруту постачання через Каспій. Це також сигнал партнерам Росії в регіоні. Будь-яка інфраструктура, яка допомагає Москві заробляти на війні проти України, більше не є недоторканою.